Доброго ранку, діти! Запрошую вас на урок української мови. Давайте пригадаємо наш віршик. Все в довкіллі я згадаю, з добрим ранком привітаю, землю нашу барвінкову, рідну солов'їну мову, милу серцю Україну, рідну нашу батьківщину. І з гарним настроєм будемо розпочинати наш урок. Відкриваємо наші зошити. В зошитах записуємо 11 січня, класна робота. Сьогодні на хвилинку каліграфії ми з вами будемо повторювати літеру О. Запишемо велику та маленьку літери, їх з'єднання, склад ОЛ, ОК та слова Олег, окуляри. Можете відео поставити на паузу та виконувати завдання. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, ми продовжуємо з вами вчити літеру Й, звук Й. Пригадайте, як пишуться велика та маленька літери, і завдання, яке ви маєте виконати. Вам потрібно написати велику та маленьку літери, їх з'єднання, склад «ий», слово «великий» та речення «коло школи великий квітник». Можете виконувати своє завдання. Ну, а ми з вами переходимо до теми нашого сьогоднішнього уроку. Слова, що означають назви предметів. Ми продовжуємо з вами повторювати. Тому давайте пригадаємо правила. Слова, які називають предмети або явища природи, відповідають на питання «що?». Слова, які називають людей і тварин, відповідають на питання «хто?». І так, перша вправа, яку ми маємо сьогодні виконати. Вам потрібно прочитати вірш. Читаємо разом зі мною. Мій рідний край, моя земля, велика-превелика, є в ній степи, ліси, поля, моря і гори, і ріки. Вам потрібно цей вірш списати та підкреслити слова, які відповідають на питання «що?». Можете відео поставити на паузу та виконувати завдання. Ну а зараз запрошую вас на фізкульт хвилинку. На дерева, на будинки тихо падають сніжинки. За вікном вони гуляють, у своїм танку кружляють. Хочуть в небо полетіти, та їх тут чекають діти. Будуть з ними танцювати, радо зиму зустрічати. Ну, а зараз наступна вправа. Вам потрібно прочитати слова та списати їх, а потім поставити до них запитання «хто» або «що». Послухайте ці слова. Школа, тато, дощ, перукар, сніг, вітер, горобець, учень. І так, давайте подумаємо. Перше слово – школа. На яке запитання відповідає це слово?
Так, що школа? Тато? Хто? Дощ? На запитання що? Перукар? Хто? Сніг? Що? Вітер? Що? Горобець? То? Учень? То. Отже, ставите відео на паузу та записуєте ось ці слова і ставите до них запитання. Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання буде ось така вправа. Вам потрібно прочитати, знайти і виписати слова, які відповідають на питання «хто?». Корова, ліс, огірок, хрущ, повар, телефон, хата, сестра, кіт, ялинка, дятел. А дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно написати велику та маленьку літери Й, їх з'єднання, склад «ий», слово «зелений» та речення «наш квітник зелений». Наш урок підійшов до завершення. Дякую за увагу. До нових зустрічей!